Вправа 284. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні це 5,7 плюс 1,8. Для того, щоб ми могли додати дроби, зведемо їх до найменшого спільного знаменника. 15 у нас не ділиться на 10, але якщо я 15 помножу на 2, це буде 30. 30 поділиться на 10. Зводимо тоді до найменшого спільного знаменника до 30. Додатковий множник тоді до 7 десятих це буде 3, а додатковий множник до 8 п'ятнадцятих це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, тут бачимо 5 цілих. Тепер 3 помножити на 7 це буде 21. Далі 3 помножити на 10 це 30. Так, тобто зліва у нас буде 5,21 додати. Справа у нас буде 1 ціла, 2 помножити на 8 це 16. 2 помножити на 15 це 30. Отже, це буде 1,16. Ну, гаразд, зараз знаменники однакові, додаємо тоді цілу частину. 5 плюс 1 це буде 6 цілих. Якщо знаменники однакові, додаємо чисельники, то це буде 21. Додати 16, записуємо тридцятих. І це дорівнює. Ну що ж, 21 плюс 10 – 31, 31 плюс 6 – це буде 37. Отже, записуємо тоді 6,37. Звідси ми можемо забрати ще 30 тридцятих, а це одиниця, і залишиться 7 тридцятих. Давайте запишемо так, це буде 6 додати 30 тридцятих. Ну і ще залишиться 7 тридцятих. І це дорівнює. 30 тридцятих – це одиниця. Тоді 6 плюс 1 – це буде 7, то буде у нас 7 цілих і 7 тридцятих залишається. Переходимо тоді до другого завдання. Бачимо 7,4 плюс 1,5. Для того, щоб додати ці дроби, потрібно звести їх до найменшого спільного знаменника. 15 у нас не ділиться на 6, але якщо я 15 помножу на 2, це буде 30, поділиться на 6, це буде 5. Записуємо тоді додаткові множники. До 4 п'ятнадцятих це буде 2, а до 5 шостих це буде 5. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, це буде 7 цілих. 2 помножити на 4 це буде 8, а 2 помножити на 15 це буде 30.
Отже, 8 тридцятих додати. Тут у нас буде 1 ціла. 5 помножити на 5 – це 25. А 5 помножити на 6 – це 30. 25 тридцятих. І це дорівнює. Зараз, коли знаменники у нас однакові, додаємо цілу спочатку частину. 7 плюс 1 – це буде 8 цілих. Знаменники однакові, додаємо чисельники, буде 8. Додати 25. Записуємо тридцятих. І це дорівнює. Це буде 8 цілих. 8 плюс 25 – це буде 33. Тридцяті. І це дорівнює. Ну що ж, тут можемо на 3 скоротити і чисельник, і знаменник, то записуємо, що це дорівнює 8 цілих. В чисельнику запишемо 3 помножити на 11, а в знаменнику 3 помножити на 10. На трійку тоді скорочуємо і чисельник, і знаменник. Є. То у нас тоді залишиться 8,11. І тут 10 десятих ми можемо забрати звідси. Це буде одиниця, то 8 плюс 1 це буде 9 цілих. Ну і ще залишиться у нас 1 десята. Є? Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. 5,1335 плюс 2,914. Для того, щоб ми могли додати ці дроби, потрібно звести їх до найменшого спільного знаменника. 35 не ділиться на 14, 35, що множиться на 2, це буде 70. 70 на 14 поділиться, це буде 5. Ну що ж, додатковий множник тоді дописуємо до 13 35 це буде 2, а до 9 чотирнадцятих це буде 5. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, це буде 5 цілих. 2 помножити на 13 це буде 26, а 2 помножити на 35 це буде 70. 26 сімдесятих додати 2 цілих, 5 помножити на 9 це 45. І 5 помножити на 14, 5 на 10 – 50, 5 на 4 – 20, разом буде 70. І це дорівнює. Ну що ж, зараз додаємо тоді цілі частини. 5 плюс 2 це буде 7 цілих. Далі знаменники однакові, додаємо чисельники, то у нас буде 26. Додати 45. Записуємо семидесятих. І це дорівнює. Отже, записуємо, що це 7 цілих.
25 додати 45 це буде 70, і ще є одиниця, разом буде 71. Отже, записуємо 71 семидесята. І це дорівнює. Ну що ж, 70 сімдесятих ми можемо звідси забрати. Тут місце є, давайте запишемо, що це буде 7 плюс 70 сімдесятих. І плюс залишається 1 семидесята. І це дорівнює. 70 сімдесятих це буде одиниця. Тоді 7 плюс 1 це буде 8 цілих. Записуємо 1 семидесята. Є. Ну що ж, записуємо тоді, переходимо тоді до четвертого завдання. Бачимо 7,1736 плюс 4,5. Ну що ж, для того, щоб додати ці дроби, потрібно звести їх до найменшого спільного знаменника. 36 на 8 не ділиться. Але 36, що множиться на 2, це буде 72, поділиться на 8, це буде 9. Ну що ж, додатковий множник тоді до 36, записуємо, що це буде 2. Додатковий множник до 5 восьмих, це буде у нас 9. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Зліва тоді у нас буде число 7 цілих, 2 помножити на 17 це 34, 2 помножити на 36 це 72. Додати. Далі 4 цілих, 9 помножити на 5 це 45, а 9 помножити на 8 це 72. Отже, 4,45 72. І це дорівнює. Ну що ж, 7 плюс 4 це 11 цілих. Далі знаменники в нас однакові, додаємо тоді чисельники, буде 34. Додати 45. Записуємо 72. І це дорівнює. Це буде 11 цілих. Далі 30 плюс 40 це буде 70, 4 плюс 5 це 9, це буде 79 72. 72. Є. Ну що ж, тоді 79 72 ми можемо забрати 72 72. І у нас це буде одиниця. Записуємо тоді, що це можна записати як 11, додати. Забираємо 72 72. І ще в нас залишається тоді 7 72. І це дорівнює. Ну що ж, 72 72 це одиниця, 11 плюс 1 це буде 12 цілих. Ну і ще залишається у нас нескоротний дріб 7 72.
Ну що ж, ось таке завдання на додавання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.